Цього ж дня у Лозівському краєзнавчому музеї відкрито нову експозицію «В боротьбі за незалежність». Почалося все з невеличкої виставки, розповідає директор музею В'ячеслав Харченко. Як історики не могли залишитися осторонь подій, які відбувалися в Україні. Спочатку Майдан у Києві, потім анексія Криму, бойові дії на сході України. По крупицям збирали всі матеріали. Згодом до тієї роботи долучилися лозівські учасники АТО, волонтери. Експозицію працівники музею квапилися підготувати до Дня захисника України і встигли. тринадцятого жовтня відбулося її відкриття.
Ми запрошували воїнів АТО, які вже демобілізувалися. Високо оцінили вони нашу роботу. Це спільна наша робота і з ними, і з волонтерами, і небайдужими лозівчанами, завдяки яким ми змогли це зібрати і створити таку експозицію. Буквально кожен експонат, який можна розглядати, він має для нас цінність. І бачите, от снаряд від установки «Град» розірваний, осколки з градів, якими обстрілювали наших. Багато шевронів, шевронів, нарукавних шевронів, нагрудних шевронів. В експозиції, як бачите, ще от є такі місця чисті. З свого досвіду знаємо, що після того, як її оглядають, приходять відвідувачі до нас, от і хлопці вже атовці, які були, і обов'язково ще будуть доносити нам матеріали якісь. І це і сталося вже буквально. тринадцятого було відкриття, вже нам принесли деякі експонати досить таки цінні і пообіцяли, що ще вони будуть. А тому вільні місця ми залишили і з метою, що цікаві будуть якісь матеріали, і ми обов'язково ними будемо доповнювати цю експозицію.
Експозиція постійно діюча. На відкритті учні одинадцятої школи вручили військовим обереги, зроблені власноруч.